6 гривень за кіловат-годину. Саме про таку цифру йдеться, коли тема торкається вартості світла вже цієї весни. Та чи дійсно зростуть тарифи на електроенергію з 1 березня? Свою думку висловили експерти та пояснили в Міністерстві енергетики. Нині тариф на електроенергію становить 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. І ця сума не буде змінюватися до кінця опалювального сезону, запевнили в Міненергетики. Проте експерт з питань житлово-комунальних послуг розповів, що після опалювального сезону ціни на світло можуть зрости у два етапи і сягнути 6 гривень. На першому – від 3,5 до 4 гривень і друге зростання від 5,5 до 6 гривень.
Наскільки я знаю, у 2024 році планується, що ціни на електроенергію зростуть двічі за рік. Тобто одне зростання буде орієнтовно 1 травня, 1 червня, а друге 1 жовтня або 1 листопада. Як показує практика от минулого року, з 1 червня підняли тарифи перший раз, а потім 1 листопада вирішили не піднімати. Проте цього року в планах таке зростання тарифів є.
В той же час у Міністерстві енергетики повідомили, що нині не варто чекати на підвищення тарифів до 6 гривень, адже у цьому немає потреби.
Це просто якесь вкидання, він нічим не обґрунтований. Але дійсно до кінця опалювального сезону тариф не зміниться, тому що є постанова, яка діє до 1 травня.
У Міненергетики також додали, що відповідне рішення буде прийняте у квітні, після того, як уряд оцінить поточну ситуацію в енергетичному секторі. У березні ж підвищень не буде, хоча воно все ж таки скоро станеться. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харків Новини.